Як тільки ті пральні машинки не називають. І Аксіома, і Шанпу, і ще там якась. У мене є перша частина по такому, дуже схожому. Якісний всередині, але не можу домучити. Там трансформатор спалений. І другий раз не можу перемотати нормально, мені не виходить. Плюс дурдом, воєнна медицина, тому не доробив і друга частина ще не вийшла. Я не знаю, як і на що тим пральним машинкам роблять зустрічний струм. Ті, принаймні. Бо інший то зі спаленим трансформатором там інша тема. Коротше, з зустрічним струмом. Судячи по всьому, власник любить пхати на сухо. Знаєте, тут відбулгарили кусок. І то не просто так. Пломби зірвані, але чи лазили глибоко всередину, поки не знаю. Тому зараз будемо дивитися, бо кое-що я вже бачу. І я думаю, вам то сподобається. Загалом вроді не перекопаний, але точно його розбирали, бо внутрішня пломба теж зірвана. Бачу, міняли запобіжник. Бачите, який запобіжник стоїть? Гарний такий, багатожильний, ліцендратом. На що то робили, на що розраховували, не знаю. Але раз був спалений запобіжник, значить в нас низька попердолина. А раз була зустрічка, то попердолина і висока. Вишпортуємо, будемо пробувати діагностувати, ремонтувати. Отакі от трансформатори я хочу купити. Може хтось має, продайте. Продайте, бо маю потребу. І я вам більше скажу. Тут не просто зустрічка, та як казали. А тут не зустрічка, тут не знаю, що і чому. Але бачу, що вже міняли супресори понизу і міняли транзистори. Стоять транзистори добрі, супресори такі, як тільки можна купити в Україні, інших ви не знайдете. Тут питань донизу не маю, але я не пригадую, щоб мені казали, що до нього було втручання. Шукаю переписку, дивлюся, чи попереджали про паяний низ, згадую його детальнішу історію, а тоді думаємо, чи його ремонтуємо, чи відправляємо назад. Каже, власник і сам не знав про попереднє втручання. То був ремонт, каже, невдалий. Хочу вам той запобіжник показати зблизька. І його сліди життєдіяльності там на радіаторі видно. Тут воно вже десь демонструвало своє захоплення від попереднього ремонту. Добре, по високій я зробив, по низькій я знаю, чи треба мені пхатися чи ні. Напевно, не буду пхатися, як то кажуть, хто последній, то і папа. Низ я не трогав, будемо вважати, що попередні майстри знали, що робили. Чому вони не розібралися з верхом, то питання відкрите, але чи має воно мене турбувати? Збираємо, пробуємо. Вимиваю копоть попереднього запобіжника, наскільки то можна. Ставлю людський запобіжник і закручую.
Так, на швидкоруч зібрав, пробуємо вмикати. Струм поки на мінімум. Ви дивіться, звідки йде дим. Відлік п'ять секунд. Щось пищить. Трикутник блимає. Але ніби включився. Так, я тут полізу, а якби щось гепнуло, ви мене віддьоргуйте. Ну і що? Виходу нема і помилок нема, чи то я на вхід лізу. Де в нього вхід, де в нього вихід? Оєйку, блін. Та, є вихід, працює, добре. Що за трикутник? Годинник збитий. То питання морди, то окремо. Добре, збираю повноцінно, перевіряємо байпас і на потужності. Майстри акуратно зробили низьку, чому не доробили, що їм не сподобалося, що їм бракнуло поставити людський запобіжник. Загубив я свою битку і коротким не залізеш в інвертор. Дивіться, яку штукенцію мені антеївці задарили. Це просто бомба. Я не знайшов, де в нас купити таке. Я собі беру битку. Ще би як вони магнітні були, як ні, то намагнітимо. Ой, тепер я зможу крутити інвертори в два рази швидше. Дякую, хлопці. Нам треба зрозуміти, чи та пралка працює на віджим. тридцять ампер блок живлення. Вмикаю. То до півтора кіловата я можу вдути. У мене і по навантаженню кіло двісті тільки тут буде. Лампа, електросокира, робота від акумулятора. Ми знаємо, що вже працює. Ага, працює. Тепер помилка по сонцю. А маєш, просто зібрав. Що не так? еф нуль дев'ять. Єдине, чого не було, то я оцю штуку не підключав. Заспокійся. Оцю штуку я не підключав. Але воно би на сонце ніяк і ніде би не мало. Тут сонячний пустий, ніхто його не трогав. Помилка по сонцю, а я скрутив, мушу розкручувати. Може бути, якщо відключений шлейф, але шлейф я підключав. Та, блін, дивіться, от просто десь як збирав, рукою нажав, змістилося. Збираю знову шлях. Добре, пробуємо ще раз повторно. Де в нього замикач? п'ять, чотири, три, два, один. І що? Давай, давай, пакуй. Є, сюрчить, блін, як свірчок. Байпас. Подав двісті двадцять. Щось він там собі запищав, заблимав, є байпас. Блок живлення ми заряджати не будемо, тому переходимо назад на акумулятор. Так, ну і віджим перевірити.
Даю, то є скільки? двісті п'ятдесят ватт приблизно з електросокирою. Даю калорифер, це є зразу кіловат, це є кіло двісті. Показує він щось, сорок два вольти просіло по блоку, тридцять ампер discharging. Ну якраз максимум, по суті, що з того блока можна вижати. Працює, на тому крапка. Збираю тішу власника. Так, сім ампер на двісті п'ятдесят ватт. Працює, хай працює. Добре є. Дельта з оверлоудом. Не знаємо, що сталося. Просто написало, нічого не робили. Ага, ага. Зустрічка. Всі драйвера, всі транзистори, ще й плата в копоті. Аж чорно. То відмиється. Все, що бачив, повимінював. Транзистори потужніші, сімдесят п'ятки, бо, бо просто не маю. Ану дивимось, поїде чи ні. Була, не була. Поїхала. Ну то й добре. Так, зарядка. Заряджаю батарейки від батарейок. Подав двісті двадцять. Байпас пішов. Потужність пішла. Переключаю на фаст. Набирає. Ніби набирає. Та, набирає. Скидаю, бо шкода своїх батарейок. Тестувати вже буду на потужності з замовником. На той раз повезло. То була зустрічка гарантовано. Ага, байпас відключаю двісті двадцять. Блимнула лампа, перейшла на батарею, працює. Добре. Повезло. Обережними будьте, нема транзисторів в продажі, не буде чим ремонтувати. ToolKit дев'ять ем чи ем дев'ять, мультичарджер. Input, output, аудіо, відео. Такого ще не було. Т Ф-карточка для чогось. Так, помер молодим на роботі, пакував, так вміє, без перегрузу. Годину попрацював і вмер. З батками все норма. дванадцять вольт пробую йому подати. Споживання немає. Дисплей піднімається. Він би мав включитися, я думаю. Не включається. Струму не споживає. Так, я вже його підкрутив трошки. Тут є шлейф, з ним треба обережно, щоб не порвати. Той же шлейф можна побачити, піднявши екран, тому акуратно в роботі. І він не на дев'яносто градусів, не насилуйте. Всередині витрясаємо Енкодера, блок керування, і крутимо далі. Вже здалека видно стиглу мікросхему. ді сі ді сі перетворювач якийсь. Раз він не споживає нічого, значить силова частина не задіяна, не пробита як мінімум. Раз ді сі ді сі-шка поспіла, значить це на власні потреби, значить він не заживлений. Розкручуємо, відновлюємо ді сі-шку, якщо вдасться. От, до речі, всередині немає, не вилітало мені нічого. Той кусочок може бути критичним. І якщо немає по виходах ка зет, то просто відновлюємо ді сі ді сі-шку. Як же його розбирати? Гвинти тримають, скоріше за все, радіатор. Задня панель виймається догори, тут терчать конектори і тут не відігнеш достатньо. Значить, в будь-якому випадку ззаду, причому разом з панеллю. Отак він потрошки, але не дуже охоче має вийти. Тут збоку не тримає нічого. Чому ж ти не хочеш виходити, зараза? Приклеєний динамік підтримував. Шкарлупку в сторону. Динамік також, той жіночий голос, що там щебече нам до лампочки. О, блін, відключив. Зашибісь. Так, а вентилятор ні, вентилятор вже нормально відключається. Оп, ходи сюди. Ще якийсь гвинт, та ні, все відкрутив, не хоче відходити. Хто би його питався. Гоба! І в нас радіатор в сторону полетів. До сили нам прийдеться добиратися, але та терможвачка така майже одноразова і хотілося б її зберегти, бо я такої на заміну мати не буду. Блін, то поза камеру помаленьку акуратно. Якось відшкрабав. Та терможвачка позалазила поміж пальці ті всій балансувальній гидоті, і відповідно воно не хотіло їхати. Нас цікавлять запобіжники. Тут цілі транзистори. Не пробиті. Це дає шанси тій шпаківні. По конденсаторах можна, ну по виходу то не пробити ми вже бачили. Та, тут все добре. І тільки ді сі ді сі-шка. Отут є коротке. Це воно. Під мікроскоп. Акуратно з тим шлейфом треба, дуже делікатний. Коротке після заміни щімки пропало. Пробую вмикати, плюс-мінус. Гоп. Є запуск. Є запуск, воно виглядає живим. Збираю, будемо перевіряти. Вентилятор працює, дим не йде. Тут десь в мене акумулятор, то напевно побачив. Так, тільки мені задати напругу, напевно, треба. Так не можна, а як? Не вісім ес, а один ес.
Cells шість один S. Отак. Старт. Габ. Є, струм пішов. Працює. Працює, хай працює. На наступний раз пришлете без попередження і домовленостей. Просто поїде назад. Мені вже надоїли такі приколи.